Учора працівники сільського господарства України відзначали своє професійне свято. Лозівщина День працівників сільського господарства урочисто відсвяткувала 14 листопада. На святковий захід до районного будинку культури запросили працівників полів та ферм, ветеранів праці, механізаторів, тваринників, фермерів, спеціалістів сільського господарства, усіх, хто своєю невтомною працею забезпечують нам щедрий урожай.
Нинішнього року трудівники села, керівники та фахівці господарств, фермери доклали немало зусиль для того, щоб закріпити позитивні тенденції в розвитку сільськогосподарського виробництва району. З давніх давен Україна славилась добрими, талановитими та працьовитими людьми. Наша держава була і залишається осередком міцних та сталих сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам, мудрості, досвідченості аграріїв живе наша українська нива. Від усієї душі бажаю вам, трудівники села, міцного здоров'я, великого терпіння та невичерпного оптимізму, щоб, незважаючи на фінансову скруту, вчасно і тільки добірним насінням поля засівали. Нехай ваші ниви завжди родять щедро, а природні стихії обходять стороною. Хай ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті, благополуччі і при доброму здоров'ї. Нехай вам всім щастить.
Уважаемые друзья, смело можно сказать, уважаемые коллеги, потому что каждый из нас найдет в своем корне, наверное, исток от земли. И я хочу сегодня с глубочайшей благодарностью поздравить вас и поблагодарить за тот нелегкий труд, который сегодня зовется, наверное, самым мирным. Да и всегда он был самым мирным, самым нужным трудом для любой громады. И не просто так, что Украина наша, это держава великая, которая является аграрной страной. И благодаря вашему труду, благодаря вашим усилиям, вашим успехам, достаток, который есть в нашем районе и у вас, в полной мере отражается и достатком во всей Украине. Поэтому праздник сегодняшний не зря называют всенародным. И дай Бог, чтобы этот праздник праздновался в веках, в будущем, чтобы наши Нащадки, чтобы наши дети, правнуки всегда знали, что там, где есть земля, родная земля, там всегда будет достаток, успех, благополучие и, самое главное, человеческое счастье. Я очень благодарен ветеранам, которые присутствуют сегодня в зале, за их тот опыт, тот огромный фундамент, который позволяет нам сегодня и дальше пользоваться и развивать те заделы, которые они свершили для нас. Дай Бог, чтобы этот опыт всегда был исключительно направлен в мирных целях. Я от души поздравляю всех, желаю всем здоровья, чтобы, не дай Бог, никакие негаразды с погодой, чтобы все было в нашей жизни так, как был рог изобилия, полная чаша, как эти корзины красивые отражали ту радость природы, которая дарит нам каждый год.
Шановні друзі, надзвичайно зворушливо споглядати за всіма вами, за вашими очима, особливо за вашими натрудженими, вкритими мозолями руками, руками справжніх українських трударів, руками, які дотикаються до споконвічної української землі, вклали своє здоров'я, свій піт, свою кров, свою наснагу. Ви от та сама станіркість нації, якою ми пишаємося, пишаємося щоденно і ненастанно. Ви є от тим справжнім українським скарбом, який і буде створювати велику міцну основу української державності. Бажаю вам сили і витримки. Попереду ще чимало випробувань, але ви є те саме сумління нації, яке, ми переконані, здолаємо все. Ми безмежно вдячні вам. Вітаю ще раз всіх вас із Днем працівника сільського господарства. Многая вам літа! Слава вам, трудівникам української землі, трудівникам Лозівщини!
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток агропромислового комплексу та з нагоди професійного свята працівників сільського господарства подякою голови Харківської облдержадміністрації були нагороджені Сергій Буклей, тракторист-машиніст сільгоспвиробництва товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівський агропромтехсервіс» з врученням премії та стрічки «Кращий за професією». За вагомі показники в роботі, високий професіоналізм почесною грамотою Департаменту агропромислового розвитку Харківської облдержадміністрації був нагороджений Віктор Дворак, водій автотранспортних засобів товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівське хлібоприймальне підприємство». За виконання умов районного змагання, успішне проведення збирання врожаю ранніх зернових та зернобобових культур, високу якість, оптимальні терміни, відсутність порушень вимог охорони праці, пожежної безпеки і безпеки дорожнього руху, за вагомий внесок у валовий збір хліборобної Лозівщини по першій групі були відзначені господарства, які мають Більше тисячі гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. Перше місце в цій категорії було присуджено колективу ПСП «Агросвіт», директор Андрій Семенов. Господарство було нагороджене почесною грамотою Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради. Також колективові «Агросвіту» було вручено районний перехідний приз та свідоцтво імені двічі Героя соціалістичної праці Григорія Сергійовича Могильченка за найвищий урожай озимої пшениці. Друге місце було визнано за колективом товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівське хлібоприймальне підприємство», директор Анатолій Куценко. Колектив господарства був нагороджений почесною грамотою Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради і грошовою премією. Третє місце було визнано за колективом ПСП «Гарант», генеральний директор Віталій Орлов. Колектив «Гаранту» був також нагороджений почесною грамотою керівництва Лозівського району і грошовою премією. По другій групі нагороди отримували господарства, які мають менше тисячі гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. Перше місце було присуджено колективу товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Яковлівська», директор Олександр Зубов. Друге місце визнано за колективом приватної агрофірми «Обрій», генеральний директор Юрій Гладун. Почесною грамотою Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради за третє місце була нагороджена група господарств «Фермерське господарство Росток 2004» і товариство з обмеженою відповідальністю ДМБ, керівник Сергій Зиков. Ці підприємства також були премійовані. За одержання високих врожаїв ранніх зернових та технічних культур, високу культуру землеробства, впровадження нових сортів і технологій у виробництво відзначені грамотою Лозівської райдержадміністрації і Лозівської районної ради і грошовою премією головні агрономи господарств: Антон Бондаренко, агрофірма Яковлівська, Микола Федін, Промагро, Олексій Савран, Лозівський агропромтехсервіс, Вадим Косінов, Гарант та Іван Сліпенко, ПСП «Агросан 2007». За успішне виконання районної програми по розвитку тваринницької галузі, збереження та примноження поголів'я худоби, високі виробничі показники в роботі, почесною грамотою Лозівської районної влади і грошовою премією був нагороджений голова фермерського господарства «Зоря 2011» Віктор Мурашка. За активну участь по виконанню районної програми розвитку тваринницької галузі, нарощування поголів'я тварин грамотою райдержадміністрації та районної ради і грошовою премією нагороджений був директор державного підприємства дослідного господарства «Комсомолець» Нуцалхан Абдулаєв. Естафету поздоровлень продовжила Любов Рукавіцина, помічник народного депутата України Анатолія Гіршфельда по Лозівському району.
Анатолій Мусійович пише: впевнений у тому, що ваша наполегливість, працелюбність сприятимуть збереженню і розвитку сільськогосподарської галузі. Щиро вдячний вам за любов до землі, за терпіння, за витримку.
Бажаю міцного здоров'я, щастя, добра і наснаги. Хай ваша праця колоситься щедрою нивою успіху. Спасибі вам велике.
За особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу регіону, високий професіоналізм і самовіддану працю, досягнення значних виробничих результатів подякою народного депутата України Анатолія Гіршфельда відзначено Володимира Ноженка, механізатора по СП «Прогрес», Олександра Московченка, засновника фермерського господарства «Маї», В'ячеслава Хопту, підприємця сільгоспвиробника, депутата Лозівської районної ради, Володимира Лиценка, заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю «Промагро», Олександра Рудая, голову фермерського господарства «Оріль Агро», депутата Лозівської районної ради, і Віктора Подгорного, заступника директора по СП «Гарант».
В цьому році ми отримали майже рекордний урожай зернових. Ми отримали в цьому році не майже, а рекордний урожай цукрових буряків. Але наряду з цими всіми досягненнями, ну, скажімо, не дуже радісно, тому що ви знаєте, яка ситуація в країні. Тому я всім вам бажаю в першу чергу мирного неба, щоб все це закінчилося і ми радувалися з вами всім нашим здобуткам. В другу чергу я хотів би вам всім побажати наснаги, побажати здоров'я, терпіння і дочекатися тих часів, коли новий президент і уряд нашої країни врешті-решт зрозуміють, що сьогодні локомотив, який виведе нашу країну з економічної кризи, це сільське господарство. На сьогодні це єдина галузь в країні, яка майже військовий час демонструє тренд зростання виробництва. Сьогодні вся валютна виручка в країні майже тільки від експорту сільськогосподарської продукції. Тому майбутнє за нами, сільським господарством. Для Лозівщини сільське господарство, щоб ви всі розуміли, це все. Рейтинг Лозівського району – це ми з вами. Якщо якісь негаразди в Лозівському районі, це теж ми з вами. Тому я хотів би, щоб ви всі набралися терпіння, набралися сили і робили все те, що робили ми до цього. Я всім вам бажаю ще раз здоров'я, щастя, любові і віри в майбутнє.
Сьогодні вам велика вдячність за вашу працю, натхненну працю. Адже у 4,5 мільйонних тонн хліба Слобожанщини є вагома частка і праці вашої – 220 тисяч тонн хліба хліборобної Лозівщини.
Тож спасибі вам за великий хліб, за терпіння, за те, що годуєте державу, за те, що піднімаєте сьогодні державу. І сьогодні я хочу бажати вам від щирого серця добра, бажаю щастя, бажаю, щоб над нашими нивами завжди було мирне небо. Бажаю у кожну сім'ю, кожному хліборобові достатку, здоров'я, щастя, благополуччя. Зі святом вас, шановні!
За високі середньодобові виробітки, за дбайливе та шанобливе ставлення до техніки, високопродуктивну й сумлінну працю, професіоналізм і найвищий намолот на комбайн по маркам, диплом управління агропромислового розвитку Лозівської райдержадміністрації, Лозівської профспілкової організації працівників агропромислового комплексу, Асоціації сільськогосподарських товаровиробників Лозівського району з врученням грошової премії та стрічкою «Кращий за професією» були визнані комбайнові екіпажі Олександра Будка, «Світанок», Петра Прокопенка, «Агропромтехсервіс», Володимира Дідика, «Обрії», Аліма Колосова та Сергія Колісника, Лозівське хлібоприймальне підприємство, і комбайновий екіпаж Віктора Черниша, товариство з обмеженою відповідальністю «Промагро». За високопродуктивну якісну роботу, високий професіоналізм, успішне забезпечення роботи комбайнових екіпажів, перевезення з поля на тік найбільшої кількості зерна визнано переможцями з врученням подяки управління агропромислового розвитку, районної профспілкової організації працівників агропромислового комплексу, Асоціації сільськогосподарських товаровиробників Лозівського району з грошовою премією та стрічкою «Кращий за професією» нагороджені були возії зерна з поля в тік, трактористи-машиністи нагороджені були возії зерна з поля в тік. Також нагороди дісталися цього дня трактористам-машиністам, телятницям, конюхам, дояркам, водіям. Відповідних нагород в День працівників сільського господарства були удостоєні й інші представники цієї благородної, багатозначущої професії. Після тривалої та надхвилюючої церемонії вручення нагород та премій святкового настрою винуватцям свята додав чудовий концерт колективів Лозівського училища культури і мистецтв.